Я досліджую світ. Тема уроку пригода перша «Диво зернятко». Розпочнемо наш урок. Девіз нашого уроку «Вигадуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви». І, як завжди, синоптична хвилинка. Яка зараз пора року? Яке сьогодні число? І який місяць? А яким було вранці небо? Чи були сьогодні опади? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Ми з вами розпочали вивчати новий розділ «Погода» і продовжуємо подорожувати разом із жевжиками Україною. А куди і за чим вирушили жевжики, ми дізнаємося, коли прочитаємо про нову пригоду цих кумедних істот. А спочатку давайте трішечки розчитаємося. Повтори чистомовку. Су, су, шу, я шкарпеточки сушу. Шу, шу, су, сушки Саші я несу. Ше, ше, се, Саша вийшов на шосе. Си, си, ши, я спішу і ти спіши. Ша, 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 у класі ти ша. Поставте відео на паузу, зачитайте декілька разів і продовжимо нашу роботу. І так, відкриваємо підручник на сторінці 88, приготувалися і уважно читаємо пригоду першу «Диво зернятко». Пузлик зацікавлено розглядав порт, який скриня відкрила на Херсонщині. Я так і знав, що доведеться щось таке шукати. Я спостерігав, як навесні люди закопували зернинки. Чи не від мене їх ховають? Пожартувала блискавка і вирушила на виконання завдання. Жевжичка пильно придивлялася до насінинок, які люди клали в землю, яких тільки не бачила. Аж ось помітила чоловіка, що виніс із дому повну миску зернят і став показувати хлопчикові. Дивися, синку, це насіння кавуна. Зараз ми його посадимо і будемо доглядати. З нього проб'ється паросток, потім листочки, квіти, а тоді маленькі кавунчики. Коли вони достигнуть, смакуватимемо самі та друзів пригощатимемо.
Блискавка слухала, відкривши рота. Он воно що! Така непоказна штучка може перетворитися на великий соковитий смаколик. Справжнє українське диво. Малюк подивився на миску зернят. Тут дуже багато насінин. На нашому баштані всі не помістяться. Подаруємо тим, кому треба, усміхнувся тато. Почувши ці слова, блискавка полегшено зітхнула й узяла одне зернятко, а потім ще одне. Ось така цікава пригода. А зараз побесідуємо. Насіння яких рослин бачила блискавка? Як гадаєте, а навіщо їй дві насінинки? А зараз попрацюємо в зошиті. Завдання 1, сторінка 43. Визнач, які висловлювання істинні, а які хибні із прочитаного уривку. Пузлик зацікавлено розглядав насінинки, які люди вкидали в землю. Ні, зацікавлено розглядала блискавка. Батько показував синові насіння гарбуза. Так чи ні? Ні, батько показував синові насіння кавунчика. Чоловік вирішив подарувати зайві насінинки тим, кому вони потрібні. Так чи ні? Звісно, що так. А зараз давайте переглянемо відео, що таке насіння.
Всім привіт! Я Настя. Я ведуча програми AgriKids. Ви знаєте, що таке Лімагрейн? Лімагрейн – це величезна насіннева компанія, яка буде проводити День сім'ї. І ми туди відправимось. Тут зібралося багато дітей, батьки яких дуже добре знаються на селекції насіння.
Привіт, мене звати Вікторія, мені 10 років. Я Софія.
Скільки тобі років?
10.
Привіт. Як тебе звати?
Паша.
Скільки тобі років?
8.
Добрий день, Віктор.
Скільки вам років?
45.
Які ти знаєш культури?
Ну, я ще такого не знаю.
Сільськогосподарські культури – це рослини, які вирощують, щоб годувати людей та тварин.
Ну, я тільки знаю соняшник і більш нічого. Горох, кукурузу, соняшник. Ну, подсолнухи, там семечки всякие такие.
Що таке селекція?
Это когда материнские родительские формы и появляется вот такой вот гибрид.
Ти знаєш, що таке селекція?
Не знаю.
Селекція – це наука про створення нових видів рослин та тварин з потрібними для людини якостями. Як ти думаєш, що таке гібрид?
Гібрид — це, наприклад, гібрид соняшника — це підрозділ якогось, ну, це добово. Боже.
Гібрид – це результат природного чи штучного схрещування між двома організмами.
А селекція – це велика робота, велика справа, яка пов'язана з підбором, виведенням кращих сортів, гібридів, які всі спрямовані на досягнення, тобто покращення урожайності польових культур.
А яка твоя найулюбленіша культура?
Соняшник.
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 А чому саме соняшник?
У нього дуже смачне насіння.
Тому що із нього можна потім вирощувати і кушати.
Особливо, коли він цвіте, він дещо символізує наш прапор України. Якщо подивитися, да, таке жовте-жовте поле і блакитне небо.
Потому что они красивые.
А хто такий агроном? Ти знаєш, чим він займається?
Да, вирощує. Агроном – це така професія, яка там, щоб вирощувати рослини. Він вирощує квіти. Насіння сіє, ну, їздить по всяким конкуренціям. Може, він вирощує навіть кактуси.
А твій тато працює ким?
Лімагрейном. Зараз подумаю, що тато.
Ну хто він там, агроном, маркетолог?
Я не знаю, хто він. Він мені нічого не казав. Нічого про тата не знаю я.
А що б ти вирощувала б, якщо мала велику ділянку землі?
Якби це було можливо, я б вирощувала кущики з цукерками.
А якщо б тебе була велика ділянка землі, що б ти на ній вирощував і чому?
Я вирощував би те, що приносило би прибуток.
Соняшники.
А чому саме соняшники?
Вони мені подобаються. Спершу кукурудзу.
А чому саме кукурудзу?
Бо кукурудза дуже смачна.
А якби кукурудза була людиною, як би вона виглядала?
Із зеленими руками, ногами і вдіта в футболку зелену і в шорти зелені. Кукурудза би виглядала, ну, десь отак. Отак.
А якби соняшник був людиною, як би він виглядав?
Ну, гарно. Із красивим довгим волоссям з бантиком на голові. Він був чуть-чуть зелененький і напівжовтий.
Що треба зробити, щоб виростити соняшник?
Насіння кидати
Куди?
в землю.
А потім що треба робити?
Поливати. Викопати ямку, покласти зерно, закопати, полити і чекати. Ну, поливати кожну неділю.
А добрива треба вносити?
Так, якщо земля не одобрена.
А що треба робити, щоб не було бур'янів, шкідників? Що треба вносити, які препарати?
Ну, я не знаю, ну якісь шкідливі. Щоб не було бур'янів, можна просто їх кожен раз видьоргувати.
А яка саме родюча земля?
Що це таке?
Ну, земля найродючіша, де більше всього найкраще росте.
О, це вже складно відповісти. Що? Чорноземи?
Ось так проходять свята у компанії Лімагрейн. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, ставте лайки.
Що нового ви дізналися? Які нові слова запам'ятали? Про що захотілося дізнатися більше? А зараз фізкульт-хвилинка.
Продовжуємо нашу роботу в зошиті. Сторінка 43, завдання 2. Поміркуй, що може завадити проростанню насінинки. Запишіть в зошиті свої ідеї щодо того, як можна зарадити біді в кожному випадку. А зараз давайте перевіримо, наскільки ви уважні читачі. Аж ось помітила дідуся чи чоловіка? Чоловіка, що виніс з дому повну миску чи торбу? Миску. Зернят насіння? Зернят. І став показувати хлопчикові. Дивись, синку, це насіння гарбуза чи кавуна? Кавуна. З нього проб'ється паросток, рослинка. Паросток. Потім листочки, квіти, а тоді й маленькі гарбузинки чи кавунчики. Кавунчики. Коли вони виростуть, достигнуть, смакуватимемо самі та пригощатимемо кого? Друзів, сусідів? Друзів. А зараз перевіряємо.
Молодці! Ви були уважними читачами. А зараз давайте переглянемо відео «Цікаві факти про кавун».
Солодкий родич огірка та гарбуза. Він народився в Африці, але дуже популярний в Україні. Кавун – найбільш водяниста ягода у світі. Він на 92% складається з води і найкраще освіжає організм у спеку. Існує понад 1000 різноманітних сортів кавунів. Окрім звичних українцям смугастих плодів із червоною м'якоттю та насінням, селекціонери вже вивели кавуни із жовтою та помаранчевою м'якоттю, кавуни без насіння, карликові кавуни та навіть кавуни із чорною шкіркою. Останні, вирощені в Японії, поки що найдорожчі. За один чорний кавун доведеться викласти близько $250. Вигадливі японські фермери першими почали вирощувати й квадратні кавуни, бо така форма найзручніша для зберігання у холодильнику. А нещодавно там з'явилися кавуни у формі серця, пірамід і навіть обличчя. Медики вважають кавун одним із найбільш корисних продуктів. Завдяки вмісту антиоксиданту лікопену ця ягода зменшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань та кількох видів раку, зокрема легень та шлунку. А завдяки вмісту вітаміну А ласування кавуном покращує стан шкіри та волосся. Але є у цієї ягоди і протипоказання. Через властивість накопичувати нітрати кавуни не рекомендують вживати маленьким дітям, вагітним жінкам та тим, які вигодовують дитину груддю, а також людям із захворюванням нирок.
Що цікавого нового ви дізналися про кавун? А які факти вас вразили, здивували? Про що захотілося дізнатися більше? Діти, а зараз відкрийте свою контурну мапу на сторінці 32-33. Зафарбуйте Херсонську область і позначте обласний центр. Херсонська область у південній частині України. На північному заході межує з Миколаївською, на півночі з Дніпропетровською, на сході із Запорізькою областями України, а на півдні з Автономною Республікою Крим. Херсонщина За площею має сьоме місце серед інших областей України. На території області пролягає державний кордон протяжністю 458 кілометрів. Відстань від Херсона до Києва залізницею 664 кілометри, а автомобільними шляхами 605 кілометрів. Позначте, будь ласка, межі Херсонської області і обов'язково обласний центр місто Херсон. Давайте ознайомимося із символікою області. Герб – щит із заокругленими ніжними кутами. На синьому тлі у вигляді символів жовтого кольору розташовані якір, хлібні колоски, циркуль, на горі Очаківські ворота Херсонської фортеці. Якір – символ надії. Також він означає, що Таврійський край є водними воротами України, Азовське та Чорні моря – річка Дніпро. Хлібні колоски – основа заможності. Циркуль – це чіткість побудови, вірність обраному шляху, економічне відродження. Очаківські ворота Херсонської фортеці – точка відліку літопису краю. Золотий дубовий вінець – це символ вічності і могутності. Зображення корони данина історичній спадщині гербові Херсонської губернії. Прапор складається з трьох горизонтальних смуг – синьої, білої і знову синьої. На білій смузі полотнища розташований герб Херсонської області. А зараз давайте переглянемо відео найцікавіші факти про Херсонщину.
Херсонська область утворилась у 1944 році після обмовки головного диктора Радянського Союзу Юрія Левітана. Зачитуючи новину про звільнення півдня України від німецьких загарбників, помилково назвав Херсон обласним центром. Визнати помилку було неприпустимо, тож Сталін доручив у рекордні строки виділити на карті України нову область. Це найбільший сонячний регіон України, який отримує першість за кількістю орних земель, врожаями зерна та обсягами вирощених овочів. Херсонці переконують, що мають усе, крім гір, і з ними важко не погодитися. Це єдина українська область, що має вихід одразу до двох морів. У її володіннях унікальна арабатська стрілка з термальними водами та 11 мілководних заток, озеро Сиваш з лікувальними грязями і навіть єдина в Україні і друга за розмірами у Європі пустеля – Олешківські піски.
Площа 1600 квадратних кілометрів. Улітку пісок нагрівається до 75 градусів. І, як личить справжній пустелі, є тут бархани висотою до 20 метрів. Гордістю області є унікальний заповідник Асканія Нова, заснований ще у 1874 році Фрідріхом Фальцфейном. На площі у 170 гектарів у вільному випасі живуть тисячі антилоп, зебр, бізонів, коней Пржевальського та навіть непритаманні нам птахи – страуси та австралійські ему. Область береже залишки двох останніх козацьких переселення – Олешківської та Каменської січі. До речі, саме тут гетьман Пилип Орлик представив козацтву першу конституцію України, випередивши, приміром, Штати на 77 років, а Францію на 81. Херсонська гімнастка Лариса Латиніна увійшла в історію спорту як найтитулованіша призерка Олімпійських ігор. За свою кар'єру вона 18 разів піднімалась на олімпійський п'єдестал. 5 разів за сріблом та 4 за бронзою. Всього 18 медалей. Рекорд, який протримався 48 років.
Херсонщина – регіон з добре розвиненим сільськогосподарським виробництвом. Область є одним із національних лідерів у вирощуванні овочів і баштанних культур. Іншими стратегічно важливими для області культурами є соняшник, соя і рапс. Давайте зараз переглянемо відео.
Це наше. Соняшникову олію, яку ми звикли бачити у магазинах, віджимають під пресом із насіння соняшника. Дуже давно соняшник був завезений до нас із Північної Америки. Наші соняшникові поля – рай для бджіл, де вони збирають багато пилку для меду. Ми любимо малювати соняшник на полотнах та в орнаментах. Соняшник – це квітка, що дарує нам не тільки олію. Із соняхів виготовляють ліки, халву, фарби, мило, корм для тварин та багато іншого. Наша країна є одним із світових лідерів із вирощування соняшника та виробництва соняшникової олії. Це наше. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші.
Діти, наш урок підійшов до завершення. Сторінки 86-88 читати і переказувати. Підсумовуючи наш урок, давайте дамо відповіді на такі питання. Сьогодні я навчився, навчилася. Я хотів би дізнатися про. Сьогодні я дізналася про, дізнався про. І найбільше мене вразило. Вдома я розкажу про. Складно було в чому і чому було найважче. Дякую вам за увагу і до зустрічі!